Я в дитинстві думав, що він дуже строгий, але мені здається, навпаки, він дуже добрий. Я це зрозумів трішки пізніше. Він справедливий, чесний і завжди піклується про жителів села.
Зі сльозами на очах Євген розповідає про свого батька, старосту одного з сіл Сновської громади на Чернігівщині. 29 березня російські окупанти викрали його просто з робочого місця.
Мій чоловік ще на початку війни організував блокпости, на початку і наприкінці села. І з блокпосту хлопці телефонують моєму чоловікові, що, мов, їдуть орки, щоб він мав на увазі. В цей самий час він перебував із своїм товаришем, і цей товариш був на машині і каже, що давай я тебе зараз відвезу кудись у безпечне місце, щоб вони тебе не знайшли, щоб тобі було безпечно. Він сказав, я нікуди не поїду, я піду до себе у сільську раду і буду їх чекати, я буду з ними домовлятися.
Староста повернувся на робоче місце, сів за свій стіл і взявся чекати. Він знав, що окупанти їдуть до нього. Орієнтовно в проміжку між 12 і 13 годинами до сільської ради зайшли російські військові та спитали, хто тут головний. Анатолій Сірий одразу відповів.
Ну, в'їжджають ці орки, зірвали державний прапор, зав'язали моєму чоловіку, вриваються в кабінет, зв'язали йому руки скотчем, головою поставили до стіни, вдягнули йому, зав'язали на голову його шкуртку, вот, виламали двері до діловода. Чоловік сказав, навіщо ж ламати, як можна відчинити все це ключем. Вони вилучили документи, ну, в електронному вигляді, забрали його паспорт, забрали мобільний і сказали, що якщо ви не розберете завали, які зроблені на початку і наприкінці села, а вони, видно, вже розуміли, що будуть відступати, їм потрібна була чиста дорога. Ми спалим ваш город. Вони от так сказали, тобто, розумієте, для них наше село – це є місто. Ми спалим ваш город.
Орки запхали чоловіка в машину, поряд із ним кинули зірваний із флаштока прапор України. Російські кати привезли старосту до нього додому, аби провести обшук. У той час удома був молодший син. Йому орки до скроні притулили дуло автомата та питали, де в домі схована зброя. Провівши обшук, рашисти відпустили сина. Із собою вони забрали Анатолія.
Та чоловіка, ймовірно, це за словами мого сина молодшого, повели у залу, там, де зберігалися його документи, паспорт, зберігалися гроші наші, які ми збирали.
Ще деякі документи, сільська печатка, до речі, вони теж її з собою забрали. І син, ну, ми потім подивилися, що там залишилося в цій шухляді, там не було ні грошей, ні документів, нічого. І його під конвоєм вивели до машини, яка була біля нашого будинку, і повезли в невідомому напрямку, скоріше всього, в бік Городні.
У Городні російські військові організували свій штаб. Там вони тримали більшість полонених із Чернігівщини, там катували їх і вимагали перейти на бік окупаційних військ. З інтервалом у кілька днів на Чернігівщині були викрадені кілька цивільних. Когось із них вдалося повернути додому, інші досі перебувають у російському полоні.
Ми чекали 2 дні, ніхто нам його не повернув, а потім деокупація, і зрозуміло було, що його забрали з собою. Потім була інформація, що через деякий час 3 обгорілих трупа на кордоні знайшли. І, ймовірно, це мій чоловік серед них, але ж ніхто не брав у мене тесту, вірніше, у мого сина ніхто не брав тесту ДНК, тому інформація, виходить, не підтверджена.
Сім'я Анатолія живе в постійному страху та переживаннях за свого чоловіка та батька. Конкретної офіційної інформації про цивільних полонених немає, тому єдине, що може робити родина – сподіватися та вірити.
Я майже нічого не знаю. Офіційно ми дзвонили на 16:48, там сказали, що він в полоні. Де саме, в якому стані він, нам не кажуть.
Разом із Анатолієм Сірим із полону не були звільнені і його земляки Євгеній Петліц та Олександр Кольцин. Їхні долі невідомі. Але близькі живуть у сподіваннях побачити та обійняти чоловіків. Родичі вірять, що вище українське керівництво робить для цього все можливе. Тож сподіваємося, що всі українці повернуться з російського полону живі та здорові. Ми всі щиро в це віримо.